Всім привіт! Повернення блудної доньки. Не пройшло й півроку, як я повернулася на YouTube. З вами Аня, і це відео буде просто збірне, в якому я розкажу, чому я пропала, поділюся новиною про наш переїзд, покажу наше житло на новому місці, розкажу, куди саме ми переїхали та навіщо. Плюс в кінці відповім на ваші запитання, тому це відео більше для постійних глядачів, які хоч трошки в контексті мого життя. Але наступне відео буде вже про Марокко, порозбираємо з вами серіал «Клон» і взагалі є ще цікаві ідеї для нових відео, тому підпишіться, щоб мене не загубити. І давайте з самого початку, куди я пропала. Насправді я нікуди не пропадала, я і далі продовжувала вести свій інстаграм, але не викладала відео на YouTube. Чому? Бо в житті почалися зміни, і ми жили останні чотири місяці в Рабаті у квартирі свекрів, у них там немає Wi-Fi, тільки мобільний інтернет, а без Wi-Fi я не могла завантажувати довгі ролики на YouTube, тому нічого і не знімала. Чому ми не провели в Рабат свекрам інтернет? Бо вони вважають, що він їм не потрібен, і у них є тільки телефони, і їм достатньо мобільного інтернету, та й ми не планували жити у них аж чотири місяці. Думали, що ми приїхали максимум на місяць вирішити всі свої справи і рухатися далі. Але в Марокко нічого швидко не буває, і ми просто застряли в Рабаті. Слава Богу, все закінчилося, і ми переходимо до основної новини. Ми переїхали з міста Бені-Мелал, ми перебралися до міста, яке називається Вазан. Підходячи трохи від теми, я вже встигла пожити в Марокко в трьох містах. Як тільки я сюди приїхала, я дев'ять місяців прожила в столиці Марокко, в місті Рабат. Потім ми переїхали до міста, яке називається Бені-Мелал. Це місто менше, і чисельність населення там була приблизно двісті тисяч осіб. І місто було таке провінційне, типу в ньому було все, що потрібно для життя, але не було так весело і цікаво, як у великих містах, таких як Касабланка, Марракеш, Танжер. Потім у цей період очікування ми знову повернулися в Рабат, тому в загальному в Рабаті я прожила десь більше як рік. А це нове місто, Вазан, ще менше, ніж Бені-Мелал, і особливо тут нічого немає. Давайте я вам про нього трохи розкажу. Повставляю вам відео міста, але, на жаль, я забула, що я ще й блогер на Ютубі, і всі відео будуть у вертикальному форматі. Вазан – це невелике місто на півночі Марокко, чисельність населення тут складає шістдесят тисяч осіб. Місто славиться вовноткацтвом, тут виготовляють тканину з шерсті і різний одяг цієї тканини. Також навкруги тут багато оливкових дерев, тому тут займаються виготовленням оливкової олії та різьбою по дереву. Тут виготовляють різні трубки для куріння трави і тут е, займаються забороненим промислом з вирощування цієї трави. Насправді я точно не знаю по вирощуванню чи по розповсюдженню, але тут на блокпостах людей шманають. Ми пару разів бачили, як поліція затримувала людей. І загалом, якщо ви порушили правила дорожнього руху, тут на це очі не закривають, а штрафують. Якщо говорити про мої особисті враження про це місто, то це, мабуть, Перше місто, про яке я не можу скласти остаточної думки, бо, по-перше, я знала, що я їду в провінцію, і особливих очікувань я взагалі не мала. Чоловік був в цьому місті раніше, ніж я, і і приїхавши, відразу сказав: "Аня, там ніфіга немає". Тому я готова була до найгіршого. Але приїхавши в місто, я зрозуміла, що не так все і погано. Саме місто досить комфортне, тут є різні парки та скверики, головними вулицями є лавки, стоять сміттєві баки, місто дуже зелене, багато рослинності, тому саме місто непогане. Ми вже тут трохи обжилися і знайшли непогану кондитерську. У нас є ханут, це продуктовий магазин, в який ми ходимо частіше за все. В принципі, нормально. З мінусів тут немає жодних супермаркетів. І це дуже дивно, бо на таку кількість населення, шістдесят тисяч осіб, ну хоч один повинен бути. А тут взагалі навіть Біма немає. Для тих, хто не в контексті, Бім – це мережа турецьких супермаркетів, вони невеликі за розміром, і в них є все, що потрібно, але різноманіття продукції не таке велике. Вони трохи схожі на наші А Т Б, які були в самому початку, коли тільки А Т Б почали з'являтися. Зазвичай ці біми є і в набагато менших містах, а тут нічого немає. І із мінусів тут є тільки одне хороше кафе, і всі інші це або забігайлівки з фастфудом, або чоловічі кафе. Жінкам можна ходити в чоловічі кафе, в Марокко немає якогось взагалі офіційного поняття чоловічих кафе, але такі кафе виглядають некрасиво і некомфортно, тому в них заходити не хочеться. І останній мінус – це те, що тут гірська місцевість, дуже багато гірських серпантинів, і це шлях до сусіднього міста робить набагато довшим і важчим. Типу, ми хочемо з'їздити в сусіднє місто в супермаркет, але туди погана дорога по горам і іноді так вузько, що може проїхати тільки одна машина. Це тяжко, тому особливо не накатаєшся. Платних рівних доріг тут майже немає із-за великої кількості гір. Тому моє враження, наче тут нічого і немає, хоча є все потрібне для життя: лікарні, аптеки, банки, ринок звичайний з купою магазинів як одягу, так і продуктових. Тут ще кожен четверг є додатковий ринок, я на ньому ще не встигла побувати. І тут красива природа. І цей факт перекриває всі мінуси. Якось так. Йдемо далі. Чому ми сюди переїхали? Причина банальна, бо чоловік знайшов тут нову роботу, а для себе я зрозуміла, що мені особливо не важливо, де жити, головне, щоб був комфорт і хороший безлімітний інтернет. Якби ви знали, як нецікаво жити без Wi-Fi, капець. Ми приїхали сюди не на все життя, а на пару років. Куди далі заведе нас доля, я навіть не знаю. Чому ми обрали саме це місто?
Тут теж все просто. Тут чоловіку запропонували одну з найвищих зарплат, тому сюди. Тепер перейдімо до житла. Насправді, коли ми тільки планували переїжджати, я подумала, оце в мене буде купа інфоприводів. І рум-тур зніму, і все покажу, розкажу, контенту буде. Але коли ми заїхали в цю квартиру, я подумала, що, мабуть, рум-тур скасовується, бо квартира, м'яко кажучи, не ахті. Сама вона велика, сто п'ятдесят квадратів, тут гарне місце розташування, але в самій квартирі не завадило хоча б пофарбувати стіни. Але трохи подумавши, я вирішила, соціальним мережам не вистачає трохи реальності, не всі живуть в ідеальних інстаграмних квартирах, і я не виключення, тому ласкаво просимо в реальність, яка вона є. Що хочу сказати, житло чоловік шукав сам, я цю квартиру наживо побачила, коли ми сюди вже завезли речі, але не про це. Нам треба було знайти квартиру швидко, і ми хотіли квартиру, яка буде максимально близько до роботи чоловіка, і він міг ходити на роботу пішки, щоб не витрачати зайвий час та гроші на пальне. У найближчій доступності нам було запропоновано тільки дві квартири. Цю, що я вам зараз покажу, і ще одну квартиру, яку ми не зняли, була з кращим ремонтом. Я вам тут вставлю відео, але вона була менша, трохи далі від роботи, та це був звичайний житловий будинок, і там не було підземного гаража або якоїсь стоянки, щоб ставити машину. А це не дуже добре, бо ввечері в житлових районах ще попробуй знайти місце для паркування. За ціною коштувала та квартира з відео тисячу сімсот дирхамів, тобто сто сімдесят євро. Це дешево, бо це маленьке місто, в маленьких містах житло коштує дешевше, плюс квартира повністю пуста, тому така ціна. Але ми обрали другий варіант, що підкупило мого чоловіка, що він погодився на цю квартиру. Перше, це те, що квартира знаходиться в п'яти хвилинах ходьби до роботи чоловіка. Друге, це досить цікавий факт, ця квартира знаходиться біля території військової частини, і тут дуже давно видавали квартири військовим зі званням колонель-мажор. Я перевела це в перекладачу, і воно мені це звання перевело як полковник-майор. Не знаю, який це еквівалент українського звання, це було дуже давно, і зараз тут постійно люди проживають тільки в трьох квартирах. Це ми, наш рієлтор, він син, він син військового, тому йому квартира дісталася в спадок, і ще одна квартира з сім'єю, у якій чоловік військовий. Як ми влізли в цю тусовку, я не знаю. Але цей будинок стоїть окремо, в окремому дворі, наші вікна не впираються у вікна сусідніх будинків, і тут купа місця для паркування. Ця квартира більша за попередню, тут три кімнати і два санвузли, плюс тут є ще одна не зовсім звич-, звичайна річ для марокканського житла, я вам її потім покажу, але ця квартира виглядає пошарпаною, тут, тут не завадило б хоча б пофарбувати стіни.
Нам треба було швидко заїхати, у нас не було на це часу, і я не знаю, чи будемо ми тут щось фарбувати, бо на орендованій квартирі не хочеться дуже щось робити. Плюс пофарбовані стіни тут в деяких кімнатах звичайною емаллю, і якщо їх зараз пофарбувати, все буде смердіти фарбою, а ми тут вже живемо і не дуже хочеться цим дихати. Переходимо до рум-туру. Квартира була пуста, тут всі меблі та техніку ми привезли з будинку, в якому жили в Бені-Мелалі, а меблі, які були в Бені-Мелалі, нам просто люб'язно віддали батьки чоловіка, тому про якісь дизайнерські рішення мова не йде. Починаємо зліва тут. При вході зліва у нас тут відразу салон. Наші дивани малі для цього салону, але нехай. Ми все одно тут майже не проводимо час. Килим у нас поки стоїть так, а так він повинен бути тут біля дивану. Штори у нас немає. І, до речі, ось такий вид ми маємо із салону. На жаль, сонце якраз зараз в цьому напрямку нічого не видно, але все одно досить гарно. Пора обживатися Костя творчістю, і тут у нас стоїть телевізор, ми поки не знаємо, ставити його сюди на стіну чи залишити так, поки не зрозуміло. Далі у нас тут це вхід. З приводу підлоги, я не знаю, як називається це покриття, але його плюс в тому, що на ньому майже не видно сміття, бруду та пилу. Справа у нас тут місце для взуття, дзеркало. І давайте йдемо далі. Далі у нас зліва йде кухня. Кухня така маленька, тут не вистачає верхніх шаф, тому у нас поки посуд лежить ось тут. Тут ми обідаємо, і холодильник, і мікрохвильовка. Міста тут малувато. Далі з кухні ми відразу йдемо на балкон. І, здавалось би, кухня, балкон і все, квартира повинна закінчуватись, але ні, тут у нас є ще одна кімната. На балконі у нас стоїть пральна машинка. Люди мене запитували, а навіщо вам чохол на пральну машинку? Але тут немає скла, це просто відкритий балкон. І щоб захистити машинку від пилу та бруду, якраз можна надіти на неї чохол. Давайте йдемо в цю незрозумілу кімнату. І тут ще одна додаткова кімната, яка, в принципі, взагалі встроєна нелогічно, але це кімната, окрема кімната для прибиральниці чи няні, загалом хатньої помічниці. Вона, ми використовуємо цю кімнату просто як склад, ми не знаємо, що з нею робити. І тут у нас просто стоїть духовка, якою я майже не користуюсь. І тут є ще для хатньої помічниці окрема така невеличкий туалет з раковиною і самим туалетом.
Ми цим всім майже не користуємося. Далі виходимо з кухні і переходимо на іншу сторону. Тут у нас гостьовий туалет без дзеркала. Ми забули дзеркало в Бені Мелалі. Ще один туалет. Тут у нас туалет і ось така ванна. Йдемо далі. Так. Звідси ми переходимо ще в одну ванну. Тут у нас, до речі, ванна, а не душ, як буває зазвичай. Тут біде, таке місце з умивальником. До речі, тут великий плюс в тому, що оце, це, ось це покриття, це мармур, і воно навіть через великі роки виглядає досить непогано. Далі у нас тут кабінет чоловіка-гостьова кімната, коли родичі чоловіка приїдуть в гості, тут хтось може залишатися, але це кабінет чоловіка, це чоловіковий простір, я нічого тут не чіпала, нехай так і буде. Тут теж є такі вбудовані шафи. Йдемо далі, тут у нас мій кабінет-гардеробна. Я не знаю, чому так моргає світло, але без світла буде занадто темно уже. Я говорю, що це наша гардеробна, бо ця шафа біла не влізла в спальню, тому вона залишилась тут. Також тут є вбудована шафа, тому меблі стоять тут. Я не знаю, чому тут такий незрозумілий колір. Я думаю, що це раніше була дитяча. Тому весь наш одяг тут, в вбудованій шафі тут одяг чоловіка, в цій шафі тут мій одяг, тут мій стіл, комод, коврик для йоги, яким я вже давно-давно не користувалася. І тут у нас остання кімната, це наша спальня. Отак вона виглядає. Тут у нас телевізор, бо ми дивимося серіали на ніч. Теж за дверима є вбудована шафа, така вона дуже висока. І у нас тут вихід на балкон. Ось так виглядає сам балкон. Оця будівля, яку ви бачите, це гаражі для машин, але ними ніхто не користується. Вони стоять закриті, заколочені, тому не знаю. І на цьому, в принципі, все. І ось такий вид з балкону ми маємо. Скільки коштувала ця квартира? Вона коштувала дві з половиною тисячі дирхамів або приблизно двісті п'ятдесят євро. Так, квартира не виглядає luxury, і насправді ми б собі могли дозволити квартиру набагато дорожче, але ми люди прості і які хочуть досягти в житті чогось більшого, ніж просто робота по найму. З часом ми хочемо відкрити свої бізнеси, тому зараз ми банально особливо не розкошуємо, а збираємо кошти для подальшого розвитку, і іншої квартири за короткий термін ми не змогли знайти. Звичайно, ми з часом, можливо, докупимо якісь меблі, але поки що так. По головних новинах все, але щоб відео не було коротким, давайте я відповім на ваші запитання, які мені задавали і у віконечку в інстаграмі, і тут. Відповіді на деякі запитання будуть розкривати новини з мого життя.
що в мене відбулося за період моєї відсутності, тому, думаю, буде теж цікаво. Було декілька запитань з приводу мого диплома. Знову ж таки, для тих, хто не в контексті, я в Марокко підтверджувала свій український диплом фармацевта, щоб мати змогу надалі працювати по професії, і мене просили, щоб я ділилася своєю практикою і запитували, які подальші кроки після підтвердження диплома. З приводу практики, я планую, коли я вже трішки освоюсь, піти до когось на стажування в аптеку просто для себе. Якщо все вийде, то я вам, можливо, щось цікаве і покажу. З приводу подальших кроків після підтвердження диплома, я скажу за себе, я нарешті повністю підтвердила свій український диплом фармацевта Марокко. У мене є ліцензія фармацевта і дозвіл на відкриття аптеки. Порадуємося за Аню, поплескаємо мені, але весь процес у мене зайняв понад два роки. Тепер, коли я маю ліцензію, я планувала відкрити свою аптеку в Марокко, але це трохи відкладається, і основна причина – це те, що ми просто не знаємо, в якому місті ми надалі будемо жити, а відкривати аптеку і потім їздити туди-сюди, щоб контролювати працівників, це не дуже хороша ідея. Я спілкувалася з людьми, які вже мають свої аптеки, і працівники теж примудряються красти, тому все одно треба контролювати, плюс треба зібрати на це все діло коштів, тому на пару років відкриття аптеки відкладається. Але які ще є варіанти у людей, які підтвердили свій диплом фармацевта Марокко? Це працювати фармацевтом в клініці в аптеці. Аптеку я маю на увазі не ту, що продає ліки людям, а та, що закупає препарати для операцій, наркотичні препарати для анестезії, всяке таке. Таким лікарням теж потрібна ліцензія фармацевта, щоб аптека могла працювати. Я для себе не розглядаю такий варіант, тому що я взагалі не маю досвіду саме такої роботи в клініці, і це була б не проблема, якби я працювала в Україні, бо коли знаєш мову, можна всьому навчитися, якщо є охота. Але з моїм знанням мови тут я таку роботу не потягну, признаюсь чесно. І місто маленьке, навряд я тут таку роботу знайду. З приводу роботи просто у звичайній аптеці, типу просто стояти за прилавком, то фармацевти, які мають вищу фармацевтичну освіту, за прилавком в Марокко не стоять. В основному для цього беруть людей з вулиці, з досвідом або без, це вже інше. Фармацевт може стояти за прилавком тільки тоді, коли це його власна аптека, тому я бачу для себе поки такі варіанти. Але, якщо чесно, не дуже і хотілося б працювати на когось за копійки, тому буде більше часу, щоб займатися тим, що мені подобається, а саме веденням блогу. Тим паче, коли я ще тільки планувала переїзд в Азан, в мене було стільки планів на це життя, скільки цілей, що самі страшно. Але коли я приїхала, то така холодна погода, потім я захворіла, пролежала з температурою, моя мотивація трохи зменшилася, але нарешті треба брати себе в руки і щось починати робити. Переходимо до наступних питань. Вам подобається в Марокко жити? Насправді цікаве питання. Я в Марокко живу майже три роки, в березні буде рівно три. Зазвичай я знімаю відео з підсумками кожного року. Не знаю, чи буде таке відео на три роки, але порефлексуємо на цю тему тут. Я не можу сказати, що Марокко – це жахлива країна і в ній неможливо жити. Ні, насправді Марокко – це досить непогана країна, вона зараз активно розвивається, далі буде тільки краще. Плюс Марокко не має такого великого податкового контролю, як в країнах Європи. Тут ще можна як, якось розкрутитися і створити свій бізнес, знайти роботу по професії, легко підтвердити свій диплом і мати точно таку саму спеціальність, як в Україні. Так, це займе купу часу, але по грошам і зусиллям тут е, зробити це набагато легше. Я зараз тільки почала бачити світло в кінці тунелю. Також можу сказати, що в принципі так, мені подобається жити в Марокко, і я бачу тут своє майбутнє. Трохи в продовження теми про Марокко було питання, який сезон в Марокко вважаєте найкращим і чому? Це складне питання, бо тут в кожній порі року є свої плюси і мінуси. Наприклад, взимку тут не так спекотно, але в деяких регіонах тут дуже холодно у квартирах. Наприклад, тут, де ми зараз живемо в Вазані, вдень на вулиці тепло, але у квартирі холодно і від цього некомфортно. Постійно треба тепло одягатися. Влітку тут класно, бо можна поїхати купатися в океані або в морі, але тут страшенна спека. Наприклад, коли ми були в Рабаті, то там влітку комфортно, ми навіть не вмикаємо кондиціонер, але коли ми жили в Бені Мелалі, там страшенна спека влітку і без кондиціонера там тяжко прожити. Цікаво, як буде тут з погодою влітку, тому я думаю, що найкраще в цих проміжках між зимою і літом, і літом, і зимою. Поки ще не так жарко і ще не холодно. Тому виходить, що це приблизно весна й осінь. Також були питання про документи, які документи потрібні для проживання в Марокко, якщо чоловік марокканець, і були питання про підтвердження диплома та про візу в Марокко. Ці питання мають досить вузьку цільову аудиторію, не всім вони цікаві, але в мене на кожну з цих тем зняте окреме відео. Кому цікаво, шукайте в мене в профілі, там я розказала все, що сама знала. Інформація може там бути і старувата, але новими даними я не володію. На цьому в мене все. Питань набагато більше, і я на них обов'язково дам відповідь в наступних відео. Це було просто так, для кількості і щоб з вами трохи поговорити. Всім дякую за перегляд. Далі буде, як то кажуть. Я за вами так сумувала, тому всіх цілую та до зустрічі в новому відео.